Ну що, коротше, ми трішки покупляли цих підшипників. Замість роликів, які там йдуть на цьому ось ті, о. Замість цих роликів ми дамо ось ці підшипнички. Тоді підшипник у нас йде на всередині, там де маховик на поршень, такий великий, як молоть, маховик, чи як це балансір, як він там правильно називається, то там теж у нас підшипник полетів, вон корпус. Ще навіть верхньої обойми не витягнули, не можна витягнути. І середня, нижня обойма, то на валу теж не могли зняти. То, коротше, будемо знімати це. Будемо знімати з тюкопреса. І що, будемо ставити і помаленьку його вже збирати докупи. Ролики у нас всі по місцях, там укріпили, заварили. Так, тому далі ми будемо його збирати.
Звідки ти ще стягнув?
Он і тут.
Де воно? Тож він був всередині.
Угу.
Знаєш тут, куди був зміщений? Так, щоб шайба лягала в ті самі старі місця. Шкрусив, блін, вже ж тут робив Макс. Тяжко було того вимести. Халтурщик. І все, тебе не перевихуєш. Так, він тут тако стояв чи ні? Так. Шайба гайка грає.
Як порівняти он. М. М. Грами робив.
Шукати такого треба буде.
Угу. Там видно його ні. Тисячі. Отакі о. Чи скільки ти там бачив?
Ну, вони мені казали три тисячі. Через то їх ніхто не заказує.
Ну, може за два.
Може за два, ну коротше. У нас є ось такі ролики, вони стояли на ньому. Ми набрали там, де брали направляючу, казали, що вони їх навіть не замовляють, тому що вони чересчур дорогі, ніхто їх не бере. І всі замінюють їх звичайними підшипниками. Ну, ми зробили так само. Взяли з кращих підшипничка. Ось сюди один у нас йде. І ще один знизу. Я вам зараз його не зможу показати. Ну, коротше так. Зараз у нас ще один є. Чи це не такий?
Ні, то не такі.
Ні, це не такий. Ми, коротше, взяли там тих два, що стоять, то взяли дві штуки. І ще нам одного дали ось такого, сказали. Але в чому прикол? Зараз я його достану.
У нас є ось такий підшипничок. А поставили ми трішки менші, тому що на цей нам прийшлося вирізати втулки, щоб на болти його садити. А так той рівно на болт зайшов, без шату, без нічого.
Не на тринадцять.
Так, дивимося далі. Ролики ці підшипники я вже показував, що ми взяли. Тепер нам вже прийшли щіточки і прийшла направляюча.
Так, на чотирнадцять.
Ось вона у нас є.
Емблему покажи.
Коротше, ледве ми її знайшли, але знайшли оригінальну. Все точно таке саме, як у нас, бо казали, що можна попробувати сіпмовську. Сіпмовську ми пробували, вона не підходить, тільки фамарол. Тому, хто буде собі дивитися, то навіть на сіпму не дивіться, треба шукати саме таку. Якщо комусь треба буде, можете писати в коментарях, я підскажу, де взяти. Зараз ми чіпляємо щіточки, тут вже чіпили, тому зараз найгірше долізти.
Треба на чотирнадцять ключ.
Так, і ще у нас з іншої сторони. Отут на щіточки немає, і отам одна щіточка. Їх всі будуть, будемо міняти. Коротше, забув, що показував я вам ролики, тому зніму ще один цей. Ці ми зняли, це ми вже так, його просто, може, думали на запас, але ніхто з ними гратися не буде, вони всі йдуть на металолом. Тут деякі вже навіть не крутяться. І через то ми це все замінили. Ну що, поставили ми вже направляючу. Зараз ми покидаємо болти, трішки її підіжмемо, запхаємо поршня, будемо регулювати, тоді дожмемо повністю, як вона сяде на місце. І будемо вже помаленьку ставити поршня. Ось тертушки зразу під заміну. Оці тертушки, що ми купили, вони, зразу кажу, не оригінальні. Тому що їх все одно тут прийдеться міняти періодично, тому що вон, бачите, що з ними робить. Воно витирається тоді отакі о, вон, приколи. То тут оригінальні ставити не... Може, хто собі хоче, то ставте, а так не особо є смисл їх міняти на оригінальні. Доплачувати, якщо їх прийдеться все одно міняти. Так, що, ми зараз йдемо прикручувати повністю рейку, трішки піджати, щоб її можна було двинути, і будемо ставити на місце поршня, прикручувати на поршень бляху, ту, що у нього на бік іде, і е, все регулювати, ставити його так, як він має бути. Ну що в нас тут? Поки до нас іде ще бокова планка, якої нам не вистачає, стоїть ось тут наша, вона вже зношена. Е, тато у нас тут трохи попідкрашував, позачищав, попідкрашував трохи ці місця.
Де була ржа, раковини, які там повиїдало, то ми їх зачистили, все зачистили. І тато ось закрасив ґрунтовкою. Ну, в принципі, що, тут в цьому місці все одно воно тюками витриться, а там то вже ржавіти і гнити воно не буде. Тому зараз чекаємо на планку і далі вже будемо його складати. Доброго ранку, підписники. Коротше, дивіться, вчора, сьогодні вже зранку, е- знову знімаю для вас. Вчора ми що зробили? Планку ту, що до нас прийшла, ми вже поставили. Ось вона збоку. Ось тут о, от того планка. О, оце. Що, ми її прикрутили зразу. І що у нас виходить, що походу сам тюкопрес десь чи в стінці є виямка, бо там, коротше, у нас на третьому болті спереду і вийшов горб. І, а тут повинно все бути рівно. То ми, коротше, ви повирізали міліметрові такі вставочки. Тут, тут, там, там, коротше, і ж вирівняли трохи оцю планку. Тепер у нас ми її вирівняли, вона у нас по правилі, вона у нас ще чітко виходить. Зараз можете глянути. Правило рівно прилягає. Так що цього ми це є хоча б приблизно, але ми все-таки зробили, щоб воно було рівненько. Тепер далі у нас що? Тепер нам треба буде так само. Так, правило звідси заберу. Так, тепер так само нам зараз прийдеться регулювати нижню цю направляючу. Так само виходить десь посередині, в тому самому місці, де на боковій був горб збоку на стіні. У нас виходить і горб знизу. То нам так само треба буде під той кінець щось підставляти, якісь бляшки, і під цей кінець, щоб вирівняти також цю направляючу. А ось, до речі, повирізали ми ось такі во вставочки під болти. Це на бокову, на ось цю.
Бачите, там вона, коротше, блистить. Це отакі ми поставляли, щоб його вирівнювати. На цю прийдеться вирізати трішки по-іншому. Там під ним вже є, і до нас були такі, походу, ще заводські, е, як це їх правильно сказати. Там планки теж не знизу, там трохи ширша, довша, і тут коротенька. І воно вже, ну, воно для тої планки було нормально, поки її не виїло. А для цієї, так як вона рівна, вона вже трохи не підходить. І так само вироблений вже, вже дно вироблене, і вона у нас ця планка нова рівно не лягає. То ми так само зараз будемо щось вирізати, підставляти, щоб її вирівняти, а тоді що? А тоді все. Тоді ми вже можемо спокійно складати докупи поршень, чіпляти на поршень кришку, тягу <clears throat> і поршень ставити на місце. І по суті у нас робота вже з ним буде нарешті завершуватися. І будемо вже збирати його докупи. Тоді ще що по поршню ми як витягували. Взагалі, чого ми розбирали тюкопрес? Воно шуміло. І ми побачили, що цей зуб був відломаний. Ну, він загнутий був. Ми, коротше, його взяли, він відломався повністю. Це ми його поварили. Приварили, коротше, ось таку оце два уголочки. Це вже сміття. Поварили оцих таких два уголочки загнутих. Типа укріпили його. Тоді ми почали дивитися на направляючі, на це все. І так ми його оце зараз і робимо. То коротше що, зараз ми будемо переганяти тюкопрес десь в тіньок, тому що вже з самого ранку зараз. А до речі, з першим днем літа вас. І на перший день літа, коротше, ну та воно не тільки сьогодні, так воно вже і попередні дні так було, що температура там до тридцяти градусів була тепла, то просто неможливо в день, особливо навіть не зранку, а вже з обіда неможливо встояти на цьому сонці. Тому якось так. Ми зараз забираємо все це з тюкопреса, переїжджаємо трактором сюди, забираємо його наперед до хати і будемо вже там в тіньку робити. Тому не переключайтеся, зараз ми швиденько це все робимо, для вас це пройде буквально один момент.
Йди туди, на ту сторону, прижми йому бункер.
Угу. Де він? Ага, подожди.
Все. Так, ну коротше, дивіться. Зараз ми вже рівняємо нижню направляючу. Підперед ми вже поставили міліметрову бляшку, вирізали під, під болт, щоб запхали на ту пластину, яка там була. І тепер нам треба буде, зараз прижмемо там трьома болтами і будемо дивитися назад. Якщо зад підніметься, будемо підбирати щось сюди. Він вже є зазор ззаду, але тут вже була одна підставка. А на ту підставку нам прийдеться, якщо буде великий зазор, то прийдеться ще одну вирізати.
Заднього болта. Подивися туди в торець, бачиш?
Угу.
Диви, як має бути.
Отак.
Ну. Поняв? Тако рівно.
Ага.
А ну я принеси правило.
Коротше, що ми побачили? Побачили, що нам, походу, нічого підкладати під нижню не треба. Тому що ми як її прижимаємо, вона стає рівніша.
Спереду покажи тобі.
Я спереду вже показував. Виходить, що сама направляюча нижня у нас іде дугою догори. А коли ми її прижимаємо, ось видно, що вона пішла догори. Коли ми її прижимаємо, вона стає рівня. То виходить нам під...
Видно?
Да, і на камері навіть видно. І виходить, що коли ми її прижмемо, нам нічого підставляти не треба, вона прижметься і вирівняється рівно до дна тюкопреса. То вже з цим роботи буде менше. Вирізати нічого не потрібно, отако як є, ми зараз її прикручуємо до дна.
Зараз принеси Макс при пластину тут, що знизу була.
Під... Да, зараз, коротше, принесу підставку, яка була там під ним, і до неї ми прикручуємо, і будемо бачити вже.
І, і правило. Правило.
Коротше, показую вам, поставили правило. І те, як ми думали, воно так і є. Так, з цієї сторони я не зможу показати.
Іди з другої.
Треба якось показати. Так видно буде. Який зазор йде між правилом і між направляючою. На кінцях вона сидить так, як треба, а посередині зазор. І в другому кінці є цей, сидить на направляючій. А як ми прижмемо ось цю сторону, всередині горб пропаде. То ми що? Ми робимо як?
Горба яма.
Що що?
Не горб, а яма тут.
А, там яма. Да, яма. Посередині робиться. І, а де це є ця планка?
Я ж тобі казав її принести.
Я її приніс. О.
А ну засунь її туди свободно.
У нас, у нас виходить, були отакі планки. Ця була з цього кінця і менша була з тої сторони.
Спереду, ззаду.
Спереду. Ну, тут це перед, а і ззаду ця була ще менша. І виходить, що ми їх зараз підставляємо і просто так, як воно було, до них прижимаємо.
І зніми, який зазор ще є до тої планки.
Так, так, так. Та пожди, її треба ще якоюсь стороною підібрати. Щоб тут...
Ну як, вона має бути під шиною, Макс, значить там.
Ні, все-таки воно має бути так, як я зразу пхав. Отак. Так, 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 все. Дирки є, вона на місці.
Ну зажимай зад, Арсен.
Так, тепер зараз Арсен, болти неси всі сюди.
І тоді ми побачимо, як зажмемо, чи ще буде. Може прийдеться міліметр той спереду забрати.
А може прийдеться забирати те, що ми вже підставили сюди. І може воно так і далі і буде. Так. Забрали, ой, підложили ми туди ту планочку, яка там була зразу. Ставимо правило. І що ти думаєш, тат?
Що?
Рівно, по суті. Ще, напевно, тут треба забирати.
Арсен, руку забери.
Да, та треба тут забирати.
Передню. Що яма вже є?
Да. Яма тут з краю виходить, на краю лежить, а далі ямка.
Все ясно, передню міліметр забираємо і буде рівно.
Так. Ну, такі приколи бувають. Шукаємо проблему там, де її не було. Ми думали, що це тільки прес кривий і підставляти треба, а це була направляюча, вона була дугою. Зараз поприжимаємо її до тих планок, які там були, і воно буде ідеально рівно лежати.
Ну тако до боку візьми.
Все. І бік у нас теж рівний.
А ну постав на ребро лише, щоб я так сам глянув.
Дивись, я піду зніму ще з тої сторони.
Ага, я бачу, що ти, Макс, бачив. Передню теж треба забирати.
Да, я не можу показати. Телефон не влазить.
То ти показуєш з другої сторони.
Треба якось туди залізти. Забери лапи.
Болта дай.
Сунься, пожди.
О,
Так, залізти якось. Правило. Лежить рейка.
В телефоні ти щось бачиш?
Мені незручно звідси телефона, я просто...
Звідси засовую. Вон, звідти, звідки можна.
О, да, видно. Що у нас тут виходить яма.
Далі таке.
Там далі рівно пішло, а тут ямка. І виходить, тут цей кінець пішов до гори. І нам треба, ми підставили міліметр пластину, ми її будемо зараз знов забирати. Тому що тут вийшов вище і виходить дуга. Забираємо пластину, прижимаємо і по суті все воно у нас буде рівно. Ну що, ми вже, коротше, все тут вирівняли, поприкручували. Зараз перейшли до зборки самого поршня. Вже прикріпили оцей щиток збоку. Зараз перевіримо зерку на цьому валі, чи вона смазка проходить. І будемо чіпляти вал, запихати. Де це він є? Вон лежить. І чіпляти цього цю тягу. Ставити на місце, тоді що, він нас трохи поробить. І будемо е, ще раз, може, прийдеться перерегульовувати, поперетирається все. І ось такі приколи. Зараз ми його складаємо і будемо пробувати запускати. Ну все, зібрали ми, коротше, його. Рішили прокрутити. Вообще, тюкопрес тільки шепче. Чути, як ролики крутяться і все, ніякого стороннього шуму немає. Ну що, тюкопрес у нас вже готовий, тут залишилося прикрутити одну пластину знизу. І все. І поки ми робили, привезли до нас, коротше, вон підшипнички на коробку Джон. Вон, це і виходять е, верхні обойми, нижні у нас вже є. Тому що ми, коротше, трохи затупили, е, що потрібно замовляти і окремо вони ці внутрішні обойми і зовнішні. А ми замовили тільки внутрішні. А тепер, коротше, набрали, подивилися на ходи. І прийшли нам. Це ще не всі, ще два підшипника не вистачає. Дві зовнішніх обойми не вистачає. Внутрішні у нас вже є всі, ще не вистачає дві зовнішніх, які прийдуть десь через два тижні.
Тому ось так. Доробили з одним і будемо приступати робити інше. Тому що дуже дякую вам за перегляд. Може, хтось щось для себе в цьому відео узнав нового. Кому цікаво на рахунок запчастини, що на тюкопрес, що на комбайн, можете писати в коментарі. Дам контакти хороших продавців. Тут все ще шикарно, все в упаковочках John Deere. Коробочки, в коробочках упаковочки, в упаковочках підшипнички. Не, подождіть, тут якась бумага. Ну, коротше, не суть. Дякуємо всім за перегляд, дякуємо, що підписані на канал, а хто не підписаний, обов'язково підписуємось. Ставимо лайки, питаємо, що вам цікаво, буду всім відповідати. Все, всім дякую, всім до побачення.